Вибухають, щойно злітають. Про таку проблему з російськими безпілотниками повідомляє партизанський рух АТЕШ з посиланням на своїх агентів. Кажуть, окупанти на Херсонщині скаржаться на масований брак дронів. Вони часто втрачають зв'язок з оператором, а також детонують у довільний час. Є інформація, що двоє ворожих операторів навіть зазнали через це поранень. В АТЕШ кажуть, що останнім часом постачання еф пі ві-дронів на окуповану частину Херсонщини різко збільшилося. Втім, завдяки втручанню в ланцюжок поставок небайдужих в лапках людей, кожен запуск для ворога перетворився на російську рулетку. Оце приємно. А у Приморському краї Росії впав військовий літак Су двадцять п'ять, який виконував навчальний політ. Про це повідомили в російському Міноборони. Літак не був оснащений боєкомплектом, впав в безлюдній місцевості. Його пілот катапультувався і залишився живим. Попередньо причиною аварії стала технічна несправність.